У дві тисячі шістнадцятому році тариф на світло зростатиме у два етапи. Перший розпочнеться з першого березня. У середньому один кіловат електроенергії подорожчає на чотирнадцять копійок, а це складає двадцять п'ять відсотків. Платитимемо за спожите, як і раніше, за трьома блоками. Перший, якщо мешканці використовують до ста кіловат у місті або до ста п'ятдесяти у селі.
Якщо я проживаю в квартирі, споживаю сто кіловат, то до цього часу у мене рахунки з електроенергії приходили в середньому сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Після подорожчання я отримую рахуночок в п'ятдесят сім гривень, що буде станов-, що різниця буде порядка одинадцяти гривень сорок копійок, ну це приблизно двадцять п'ять відсотків.
Ті, хто використовує більше, відчують подорожчання сильніше. Споживаючи три сотні кіловат у місяць, платити доведеться двісті тридцять чотири гривні. Це на п'ятдесят гривень більше, ніж за теперішніх тарифів. Ольга взимку взагалі споживає понад шістсот кіловат, попри те, що живе у однокімнатній квартирі колишнього гуртожитку. Газ у квартиру не підведений, тому всі побутові прилади живить електроенергія.
Всі прилади на електриці виходять, і в сумі воно багато тоді витягує. Найбільше тягне батарея, але вона тільки одна на всю квартиру в кімнаті. Якщо я зараз плачу чотириста п'ятдесят гривень або чотириста, то із березня вже я буду платити п'ятсот. З одного боку, здається, що сто гривень не так багато, але по великому рахунку досить суттєво.
Тим же, хто використовує аж тисячу і більше кіловат електрики на місяць, тариф піднімуть на чотирнадцять відсотків. У середньому сума нарахувань з березня збільшиться на сто п'ятдесят гривень. Пільги передбачені лише для закарпатських багатодітних сімей. Вони будуть сплачувати по мінімальному тарифу – п'ятдесят сім копійок за всю спожиту електрику.
В дачних кооперативах, в гаражних кооперативах на сьогоднішній день вони зростають на двадцять п'ять відсотків, будемо сплачувати вже по ціні дев'яносто дев'ять копійок. Те саме стосується освітлення під'їздів, роботи ліфтів, насосів в багатоквартирних будинках. На сьогодні ця електрична енергія буде враховуватись по тарифам за дев'яносто дев'ять копійок за один кіловат.
Тому найсуттєвіше таке подорожчання вдарить по жрерам, бо саме вони сплачують за освітлення під'їздів, сходів, комор та живлення ліфтів. У жрері номер чотири квартплату не збільшували з дві тисячі дев'ятого року. Виходить, що з дев'яноста п'яти копійок, які ми сплачуємо за квартплату з квадратного метру, розраховано лише три копійки на світло, у той час, коли жрери платять у п'ять разів більше.
Мы посчитали разницу э, в две- за две тысячи пятнадцатый год шестьдесят четыре с половиной тысячи у нас увеличилось, э, то есть по нормам потребления, то, что мы платим за фактическую э, электроэнергию. Но за эти деньги мы могли сделать ремонт, под, ремонт подъездов, ремонт крыш, ремонт канализационной э, системы, водопроводной системы.
То есть довольно, довольно крупная сумма для нас.
Зараз кілька жрерів подали заяви до міськради і сподіваються отримати бодай якісь дотації, аби компенсувати різницю тарифів. Бо ціну за свої послуги підняти не можуть. Розрахунки жильців і зараз нижче норми. Наступне подорожчання очікується вже у вересні дві тисячі шістнадцятого. Ціни піднімуть знов на двадцять п'ять відсотків.